І так, нова нова плата готова на заливку. Значить, тут я тільки встановив, е, запаяв. Бачите, все тут ще нічого немає. Не заливав. Тут, до речі, вийшло цей нормальний папір видерти. Правда, котушки прийшлося так от повністю обробити, тому що вони трохи якби під верхом стояли і не було б за що зловитися новому герметику. І це отака плата, яку треба доляти, тому що, бачите, все розтеклося і там ще є якби місце ось так от. Ховається ще такий невеличкий пройомок, і тут теж, де я заливав, щоб підтікало, ось так от теж ще є. Там може ще десь щось кудись туди затече. Отак от, бачите, там такий якби получився отвір. А це все ще рідне, тут воно нормально зафіксувалося і нормально все буде стояти. Тут просто вже не було куди фіксувати, прийшлося трошки повністю забрати, щоб змістити його ближче до плати.